Шановна комісія, до вашої уваги представлена дипломна робота на тему «Програмна реалізація адміністративної частини вебсайту інформаційний блок університету». Метою роботи було створення гнучкої системи для перенесення процесу інформування студентів до цифрового формату з можливістю подальшого розвинення ролей та їх зв'язків. До початку розробки були оглянуті вже існуючі системи керування вмістом, такі як WordPress, 1С Bitrix та інші. Саме до недоліків WordPress можна відносити обмежені можливості налаштувань та велику кількість неякісних плагінів, які можуть конфліктувати один з одним. До недоліків Bitrix відносять високу вартість ліцензії, високі вимоги до ресурсів сервера, а також необхідність купувати додаткові пакети оновлень. Проаналізувавши усі вищезазначені недоліки вже існуючих рішень, було обрано написати власну систему керування вмісту для цього проекту. А для функціонування системи та доступу до таблиць бази даних було розроблено наступні моделі, які ви можете бачити на цьому слайді. Були висунуті наступні вимоги, а саме зручний пошук, можливість зміни мови сайту, можливість створення та взаємодії з різними елементами університету, а також керування доступу на основі нижче зазначених ролей, таких як адміністратор, деканат, завідувач кафедри та викладач. Далі представлений вибір системи управління базами даних. Для цього було оглянуто вже 4 існуючі системи управління базами даних: це Oracle Database, MySQL, PostgreSQL та MariaDB. Після порівняння, яке наведено у даній таблиці, було обрано MariaDB як найбільш підходящу до цього проєкту. На даному слайді представлена реляційна модель бази даних, вона налічує 23 таблиці та зв'язки між собою. Далі показані дві таблиці з їх полями та описами, а саме таблиця News, яка відповідає за збереження інформації про новини університету та викладачів, а також таблиця Schedule, яка відповідає за збереження інформації про розклад груп. Тут представлена файлова система адміністративної частини, тобто тут зберігаються усі сторінки, тут шаблони сторінок, налаштування серверу, контролери, моделі та загальні налаштування сайту.
Для написання сайту мовою програмування було обрано PHP через те, що його ядро дозволяє виконувати сценарій з дуже високою швидкістю, він має можливість прямого вбудування у HTML-код сторінок, він є багатоплатформеним, а також він має безкоштовне використання. Через його швидкість він був обраний як найбільш підходящий, враховуючи, яка кількість користувачів буде у майбутньому, якщо ця система буде використовуватися як сайт університету. Далі представлені деякі сторінки сайту. Це сторінка розкладу усіх груп певного факультету під користувачем деканату. Валідація при створенні розкладу, коли вже ця група має якусь пару у цей самий час. Сторінка для перекладу вмісту статичних елементів як адміністративної частини, так і клієнтської частини сайту на різних мовах, таких як українська, англійська та російська. Далі в нас йде сторінка призначення ролей та дозволів до користувачів, а також сторінка з призначенням самих доступів та маршрутів на сайті. В результаті виконання дипломної роботи було розроблено адміністративну частину веб-сайту. З вашого дозволу, я б хотів продемонструвати роботу сайту наяву.
Будь ласка. Це завжди добре, коли є демонстрація.
Так. Через те, що кожен обліковий запис має свою роль, то і вміст адміністративної частини буде змінюватись та мати різний функціонал та доступ. Зараз я авторизуюсь за користувачем з ролью деканат. Його початкова сторінка йде сторінка з списком усіх студентів цього факультету. Ми можемо змінити мову на та, яка личить для кращого інтерфейсу для нас. Наприклад, ми створимо групу, впишемо її назву, введемо рік вступу цієї групи та виберемо спеціальність, до якої вона належить. Відкривається меню перегляду, сторінка перегляду інформації про дану групу, та ми маємо можливість створити студента безпосередньо додати студента безпосередньо до цієї групи. Ми заповнюємо необхідні поля, заповнюємо номер телефону. Обрана група вже була, але ми можемо у будь-який час її змінити. Та я зараз буду використовувати тимчасову пошту для показу реєстрації користувача. Тобто студент створено, на пошту повинна надіслатися лист з відновленням паролю. Це створено через те, що для функціонування системи вже мають бути реалізовані користувачі, такі як робітники та студенти, для повноцінної роботи сайту. Зараз ми вибираємо пароль, який ми бажаємо мати, та за логіном, який було надіслано у листі, ми можемо увійти до клієнтської частини сайту. Те, що це саме користувач з роллю студент, ми можемо бачити, як попередньо було сказано, немає посилання на адміністративну частину. Даний студент може бачити усі новини його факультету та інше. А ще я хотів би продемонструвати ієрархічну систему зв'язку у факультет-студент. Для цього мені потрібно зайти до системи з роллю адміністратор. Меню видозмінено, тому що він має більш великий доступ. Ми можемо з перегляду одного факультету перейти прямо через ієрархію до перегляду певного користувача, певного студента. Тобто ми вибираємо Інститут комп'ютерних наук та технологій, далі вибираємо кафедру програмних засобів, спеціальність інженерію програмного забезпечення та групу, яку ми створили. Також ми можемо побачити нашого студента. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.